Добрий день! Вітаю вас, мій рідний безпечний регіон. Ми дочекалися нашого е, чемпіона Олександра Лисенка з перемогою, з черговою перемогою. Так, друзі, давайте підведемо підсумки. Ми з вами допомогли йому перший раз. Він поїхав в місто Тайбей, Тайвань на всесвітні ігри і привіз, по-моєму, ця, да?
Да.
Золота медаль. Далі він приймав участь е, в чемпіонаті України і теж привіз якусь з цих золоту медаль. От перша, да, чемпіонат України. І зараз ми допомогли ще раз, і Олександр поїхав е, куди? В Португалію на чемпіонат Мадейра, місто, е, так, місто Мадейра, Португалія, чемпіонат Європи.
Маде, Мадейра. Чемпіонат Європи.
Тобто ми пройшли всі чемпіонати, більше вже завойовувати нема що?
Нема. По второму кругу треба проходити.
<laughs> По второму кругу. Ну, розповідайте, як це було
Шановний регіон нас, шановний Сергій Романович, шановна громада, всі, ну і мерія в тому числі. Всі шановні, хто допомагав, хто вболівав, хто підтримував кулачки за мене. Дякую вам дуже і дуже. Це була моя була така кремезна мечта стати чемпіоном Європи, бо я був, за... це дев'ятий чемпіонат Європи. Я був три рази третім, три рази другим, але не був чемпіоном. І благодаря безпечному регіону і всій громаді, яка допомагала нам, я став, я, я, я став чемпіоном Європи.
вам?
Чемпіоном Європи. Це сімдесят.
Це вам зараз скільки років? сімдесят років, людина чемпіон Європи, ваші оплески, це капець.
Ну, маленька ремарка, що я поїхав туди травмований, два місяці як лікар лікувався, вилікував свої. Три круга пробіжав з розривом триста метрів від всіх, а за два круга травмувався, наткнувся на вісімдесятилітнього і травмував ногу, на одній нозі добіжав. Добіжав на одній нозі, це чесно і правда.
Так ви дважди чемпіон тоді.
Ну, дай Боже. Ще раз дякую громаду.
Так, оце що за медалі у нас такі?
Це чемпіон світу.
Чемпіон світу ще, це з чемпіонатів, да?
Да.
Це що за медаль така цікава?
Це цікава, дуже цікава, дорога медаль. Це всім, щоб нікого не образити. Всім, хто приймав участь, це була медаль. Е, уч...
Це теж з Португалії зараз, да, ви приїхали?
да, з Португалії, учасника.
Угу.
учасника. Ну, а так як безпечний регіон більше всіх допоміг, більше всіх, то це вже учасник.
Та <laughs> я ж не участвував. Ми там в
Яка різниця? Участвували в процесі. В процесі.
процесі. Ну, дякую. Ну що, вітаємо нашого чемпіона з золотими медалями. Як воно, да? Ми завоювали всі рівні, всі ранги. Завойовувати більше нема що. Поки що не скидаємося. <laughs> Дякуємо. Поки що з гордістю носимо ці медалі.
Дякую. А,
І ну що можу сказати? Дякуємо всім, хто допомагав. Тримаємося разом.
дякую, дякую всім. І слава Україні!
Героям слава!